Для обігріву своєї квартири кропивничанин Володимир Саленко використовує електрику. Каже, електрообігрівачі облаштував у помешканні понад двадцять років тому.
У дві тисячі першому році я зробив через фірму електроопалення в своїй квартирі. І стикнувся таким питанням, як узаконення. Прийшлося мені виготовляти проєктну документацію нову, яку я заказував в обленерго у дві тисячі двадцять першому році. Тоді теж був тариф, ну, знижений, так сказати, у кого електроопалення, але я ним, ним не встиг скористатися. Я весною зробив документи, ну, по осені щось його відмінили.
Говорить, оскільки електроопалення узаконив, з жовтня платитиме за електроенергію за тарифом дві гривні шістдесят чотири копійки. Нині вартість кіловату електрики в Україні чотири гривні тридцять дві копійки. Цей тариф діє з першого червня цього року. Від попереднього він більший на шістдесят три відсотки. Згідно з постановою Кабміну, під час опалювального сезону з жовтня по квітень за тарифом дві гривні шістдесят чотири копійки платитимуть власники зареєстрованого електроопалення.
Для них при умові місячного споживання до двох тисяч кіловат-годин включно. Якщо ж у цих споживачів встановлені ще додатково двотарифні лічильники, то тоді в день дві гривни шістдесят чотири копійки, а вночі одна гривня тридцять дві копійки. На сьогодні у нас є інформація про шістнадцять з половиною тисяч споживачів електричної енергії, які мають право на цю спеціальну ціну.
Документи для легалізації електроопалення прийматимуть і під час опалювального сезону, пояснила начальниця Центру обслуговування споживачів Віта Нічишина.
Звернулося сімнадцять тисяч споживачів. У порівнянні з датою перше нуль шосте дві тисячі двадцять четвертого року ця кількість зросла на чотири тисячі тридцять шість осіб. шістдесят відсотків звернень за цей період склало, склали споживачі, що проживають у місті Кропивницький. Далі ми спостерігаємо кількість звернень споживачів по містах. В основному це буде північна, північна сторона області, це міста, які не газифіковані. Місто Новоукраїнка, місто Мала Виска, Добровеличківка, Благовіщенськ. І далі вже йдуть міста із більш густо заселеними місцевістю, це у нас місто Світловодськ і місто Олександрія.
Говорить, скоротили список необхідних документів для узаконення електроопалення.
Входить обов'язково проект на улаштування електроопалення або на реконструкцію внутрішньої мережі будинку. Він має бути обов'язково виконаний організацією, яка має право виконувати такі роботи та містити кваліфікаційний сертифікат інженера-проєктувальника. Окрім проєкту, споживач додає акт про відключення від мережі теплопостачання або ж довідку щодо відсутності будь-якого іншого виду опалення.
Скільки людей в області не зареєстрували електроопалення, даних немає. Антоніна Крейтор, Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.